А з'явилися нові квіти на клумбах Трускавці. Завжди гарно, приємно, бачите, коли вирощують, висаджують нові квіти. Альтанка. І там трохи далі квітне сакура. Сакура вже заквітла. Давайте подивимося. А, вдалині екскурсія. Так, час від часу. Насправді дуже-дуже рідко <laughs> у Трускавці бувають екскурсії. І це не дуже добре, бо екскурсії мають бути частіше. Ну, залежить це не від екскурсоводів, а від потенційних клієнтів. От бачите, я вам обіцяв, квітне сакура в Трускавці. Гарно. Ну, потім буде ще гарніше, коли вона ще більше розквітне. Це тільки початок, бачите. Бувало, що сакури в кінці квітня квітли. Цього року вони і так розквітли швидше, ніж зазвичай. Нарциси продовжують квітнути.
Та ходи швиденько. Та цьому Маруся вже дивися. Дивися, я ти знімаю відео, зараз що за чаюка. Дивися, та швиденько дивись, бабуся вже встала.
Як на мене, дуже гарні нарциси. І тут сховалися трошки між кущиками. А давайте підійдемо ближче до бювету, подивимось, що там. Світязянка. Ресторан клуб Пегаш.
От, блін, знов повітряна тривога. Хе, тільки ж недавно була. А, ні, це відбій. Хе, я прослухав. Я думав, що вже був відбій. Виявляється, відбою ще не було. Потяг поїхав. Цікаво, потяг в Трускавці їздить під час повітряної тривоги чи не їздить? <laughs> А тут черги не видно. Тут черги не видно. Картини продаються. Лавочки є вільні.
Фотозона на місці. Яка це година? Це так. Справді вже вісімнадцята минула. Давайте ще пройдемо у відділ Нафтусі теплий. Давайте подивимося, скільки грошей в мене на карті. О, я багатий. Хе-хе. вісімдесят одна гривня дев'яносто вісім копійок. Цікаво, чи ще комусь вдасться досягнути, щоб на карті було дев'яносто вісім копійок випити стільки води.